Є люди різні, я їх зустрічала. Нема однакових, та втім, нема біди. Найголовніше на життєвій ниві дивись на інших та себе знайди. Вітаю глядачів першого місцевого. З вами програма «Тет-а-тет» та я її ведуча Ольга Данилюк. Давайте проведемо цей вечір разом. Зйомки нашої програми сьогодні відбуваються в стріт-барі «Сервант», а гість нашої програми сьогодні – директор товариства з обмеженою відповідальності «Українська теплоізоляційна компанія» Андрій Юзич. Доброго вечора вам!
Добрий вечір, Ольго. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Власне, нашу розмову хотілося б почати з, я переконана, таких цікавих і приємних для вас моментів. Кожна людина, як кажуть, починається з дитинства. Давайте разом з вами пригадаємо той час, щоб ви розповіли, де ви народилися, де минуло ваше дитинство.
Родився я в місті Львові, також вчився в місті Львові, перебував на таких селах, де родилася моя мати. Вона з передмістя Львова, вона також на літні канікули завжди відправляла мене до бабці в село, де я мав змогу допомагати бабці. Насамперед мені подобалось туди їздити, тому що це було щось для мене завжди нове. От, по житті я був хлопчиною активним і завжди проявляв цю активність в допомозі, в допомозі рідним, в допомозі свої же, своїм же рідним.
Андрій Юзич пройшов тернистий шлях від різноробочого до успішного керівника. Пан Андрій на власному прикладі знає, яким непростим є життєвий шлях і скільки треба докласти зусиль, щоб досягнути успіху. Андрій Юзич переконаний, що вершину можна підкорити лише тоді, коли є люди, які тебе підтримують та люблять. Саме тому для нього найважливішою цінністю є родина, друзі, колектив.
Дружина та дві донечки роблять Андрія Юзича щасливим чоловіком та батьком, а він в своєму житті керується словами вірша Наталії Долинської. «Мої рідні діти, мої крила, і надія, й сенс життя, моїх мрій живі вітрила, в них продовжуюся я. З всіх коштовностей у світі лиш вони у мене є. Вами дихаю я, діти, б'ється серденько моє, і у Бога я прохаю, ти багатство не посилай, щастя для дітей бажаю, і здоров'я їм давай. Хай складеться все, як треба, хай не скривдить доля їх. Милість посилає небо, бережи їх, Боже, всіх». А не бувало у вас такого, що от ви кажете, багато часу саме проводили в селі, допомагали рідним, близьким, а не бувало такого, що хотілося б все залишити і краще десь піти з хлопцями, погуляти, порозважатися, ніж комусь там допомагати, наприклад, на городі чи будь-де десь по господарству?
Безумовно, Ольго. Насамперед, в моєму житті так складалося, що допомога потрібна була дуже моїй, моїй мамі, тому що в два роки я залишився з мамою на, як то кажуть, одні, тому що батько загинув при проходженні військової служби. Ще тоді була, був Совєтський Союз. І так склалося, що ми залишилися двоє з мамою, і мені потрібно було дуже допомагати їй, так як допомоги не було ні від кого. І по господарці хатній, по вже в старшому віці, це років мені було чотирнадцять, це ми ходили з матір'ю на ринок, де ми продавали певні, купляли речі і перепродували, також заробляли. От, вже коли я був, мав можливість їздити до Польщі, це дев'яності роки були, ми возили там певні товари. От так Західна Україна з цього заробляла, тоді був такий час, такі були зміни на той час в державі, і ми заробляли.
Шукали варіанти, да, щоб заробити.
Шукали варіанти, як вижити, як заробити.
А немає у вас ні братів, ні сестер, тобто вся відповідальність лежала на вас?
Вся відповідальність лежала на мені, і на той момент я це дуже добре розумів. Коли я був уже в такому підростковому віці, це був дев'яносто шостий рік, моя мати знайшла собі щастя з чоловіка в, за кордоном, а саме в Росії, і переїхала жити в Росію. Я приїжджав до неї Також там працював в Росії. Хоча мені було вісімнадцять років, я з України, зі Львова, теперішню дружину забрав ще тоді дівчину в Санкт-Петербург. Ми проживали, також разом працювали там, працювали важко, але дійшли до такого моменту, що ми зрозуміли, що ми не можемо в другій державі перебувати. Нас тягнуло в Україну, і ми переїхали у Львів, уже одружившись. У нас народилася донька, перша моя, це Юстинка. Ми мали таку змогу на той час проживати вже одні у Львові. Тобто суть така, що я пішов у Львові працювати продавцем-консультантом в супермаркет. На той час відкривався супермаркет. Було нелегко, але ми разом спільно з дружиною, як так,
Не дарма ж кажуть, знаєте, що от найміцніші родини ті, які пережили чимало різних перипетій, от, власне, так як у вас було, що і тут проживали, і за кордоном проживали. А як вашу родину саме перенесло на Рівненщину? Як ви переїхали сюди, опинилися там, де ви нині живете?
це склалося в дві тисячі дванадцятому році. Для мене був цікавий завжди бізнес екологічного палива. Тобто в Україні на цей час вже були зародки таких бізнесів, але вони не розвивалися. Для мене, я цікавився цим бізнесом, робив для себе дослідження, порівнював економічні складові цього бізнесу і розумів, що за цим майбутнє, тобто за екопаливом, за біопаливом це є майбутнє. І в дві тисячі тринадцятому році я, прийшовши на, підписавши контракт з товариством «Українська теплоізоляційна компанія», закупив обладнання з-за кордону, а саме лінію по виробництву біопалива. На сьогоднішній момент ми зробили всі монтажні роботи і вже впроваджуємо, як то кажуть, в Україні це виробництво. Для того, щоб все ж таки по максимуму зменшити навантаження газу російського в Україні, тобто, щоб була можливість перевести багато соціальних закладів, також лікарні, навчальні заклади, Як то кажуть, щоб зменшити оцей вплив російського газу на Україну. Ну і це є.
Ну, можна сказати, та, що ваша діяльність, перебиваючи вас, що дуже багато нині людей говорять про те, що потрібно робити якісь кроки для того, щоб позбавлятися від того засилля російського газу, для того, щоб мінімізувати наші витрати. А ваша компанія, власне, робить реальні до цього кроки для того, щоб це втілювалося в нас на Рівненщині і в цілому на Україні.
Безумовно, безумовно, ці моменти потрібно втілювати. Я також хотів би, щоб держава це розуміла, не тільки безпосередньо підприємці. Тому що на сьогоднішній день ніякої допомоги зі сторони держави для підприємців немає такого виду діяльності. А саме так, як якщо ми беремо аналог європейську, європейські держави, там е, йдуть певні дотації для виробників. В Україні цього моменту е, поки що неможливо. Я думаю, що в майбутньому, і то такому е, скорому майбутньому, ми дійдемо до цього, що держава все ж таки зрозуміє, що потрібно впроваджувати е, оці альтернативне біопаливо в всі сфери нашої з вами діяльності.
Будемо сподіватися на те, все ж таки, що держава буде не просто це декларувати, а справді на діях і реальними кроками буде допомагати, зокрема, і в роботі вашого підприємства. Хотілося б в це, в це щиро вірити. А повертаючись, власне, от ми вже з вами проговорили про ваші дитячі роки, про те, трошки ви сказали про свою е, родину, а власне, от чим ви ще живете? Які захоплення маєте, що завжди вас цікавило, можливо, і які захоплення лишилися донині, до цього часу, як ви зараз живете, пройшли з вами впродовж всього вашого життя?
Ну, взагалі, мене завжди цікавило щось новеньке, якісь все ж таки зміни в альтернативі, в альтернативі нашого з вами майбутнього, а саме, тобто, це новітні технології, тобто, які можна впроваджувати в Україні, також запозичувати в Європі чи в тій ж самій Америці. У дві тисячі сьомому році я також м, е, перебував е, в м, США, це штат Вашингтон, місто Сіетл, е, де також набував е, м, практику виробництва е, екологічних будинків. Е, Також для мене було важко, працюючи за кордоном, а сім'я, коли перебувала в Україні, я е, зробив все можливе, неможливе, щоб скоріше все ж таки е, здобути оцю практику е, і повернутися до України, до сім'ї. Е, Для мене.
Ви розповідали про свою донечку, а ще у вас є ще діти, окрім донечки найстаршої?
Да, безумовно, у мене є ще одна донечка, її звати Соломійка. Вона родилася у дві тисячі чотирнадцятому році. Це є е, також для мене, е, як то кажуть, е, такий стимул в житті, тому що е, я ріс один в сім'ї, і для мене е, було в, в моєму житті дуже важливо, щоб у мене було як мінімум двоє дітей. Як мінімум. І я на цьому не планую зупинятися, як то кажуть.
А як вдається поєднувати? Тому що робота, ми знаємо, займає досить багато часу зазвичай традиційно, тим паче, якщо ви керуєте підприємством, то як знаходиться і вдається поєднувати і родину, і все ж таки вашу роботу? Знаходите завжди час, щоб погратися з донечкою, щоб приділити їй достатньо уваги?
Ну, е, в мене е, на першому місці завжди стоїть сім'я. Але я також розумію, що на другому місці це є робота. Тобто, що без роботи, коли людина не зможе утримувати сім'ю, не зможе перебувати, працювати, потрібно завжди. І потрібно е, працювати завжди головою працювати. Тобто не на виснаження головою. І я е, для себе завжди, е, як то кажуть, ставлю пріоритети, які це сімейні. Тобто за, е, це є стимул життя, це є мої діти, це є моя сім'я.
Власне, так, бачите, ви все ж таки пропагуєте правильні цінності про те, що цікаво, як ви сказали, що треба працювати не головне, скільки часу людина працює, а коли працює ефективно, тобто справді розумово свою діяльність використовує ефективно. Також ви наголошували на тому, що от намагаєтеся втілювати різноманітні такі новітні і прогресивні ідеї. Власне, в засобах масової інформації також можна прочитати було зовсім нещодавно про ваші наміри, те, що ви плануєте на найближчих виборах балотуватися на таку посаду значиму досить таки міського голови Костополя. Розкажіть, будь ласка, як виникла у вас ця ідея і які реформи плануєте втілювати в життя в своєму, можна так сказати, рідному місті, тому що тривалий час там прожили?
Да, безумовно, Костопіль – це є вже моє рідне місце, тому що вже більше трьох років я проживаю там. І на сьогоднішній день я Стикнувся, стикнувся з тими негараздами підприємницької діяльності, а саме в місті Костополі. Це є на всіх рівнях, які, як то кажуть, ця корумпована влада, яка є на сьогоднішній день, вона, можна сказати, примусила мене, як то кажуть, займатися оцією громадською діяльністю, тому що мені було небайдуже дивитися на цих людей, які хочуть щось, як то кажуть, мати хоч свою частку свого бізнесу, але вони не можуть, вони не можуть, вони стикнулися з тими самими проблемами, що я стикнувся. Коли я приїхав працювати, у мене були завжди, до мене були побори, тобто якщо б я платив на всяким інстанціям різного виду, я не погоджувався з тим і через що потерпав. Потерпав бізнес, потерпав, нема, не було тої активності, не було тих швидких дій. Реформи потрібні для Костополя, це є особливо, тому що Костопіль на сьогоднішній день це є досить велике одне цільне підприємство, я би сказав, де працюють багато роботящих людей, але вони не мають змоги, не мають змоги працювати в себе на рідній землі. Вони їздять за кордон на певні шабашки, де як вони забезпечують свої сім'ї тими грошима. Підприємства занепадають, занепадають, тому що немає інвестицій, немає інвестицій з-за кордону. А не маючи інвестицій, інвестор не має впевненості щодо своїх інвестицій в Україні. З нами не хочуть працювати. З нами не хочуть працювати так, як нема забезпечення для того інвестора. Я маю дуже велике бажання, щоб Костопіль все ж таки запрацював, всі підприємства деревообробні, каменяри, тобто, щоб вони все ж таки знайшли свою ланку нормального бізнесу, саме впровадження оцих, оцих правильності бізнесу. Правильності бізнесу в чому? Тобто, що якщо людина заплатила державний бюджет, міський бюджет, вона розуміє, що вона спокійно може працювати. І до неї завтра не прийдуть і не скажуть, що ти дай на це, дай на це. Тобто вона не має переживати, вона має спати спокійно. Вона дає робочі місця для людей. Вони не, вони не мають пересікатися з корупцією. Тобто бізнесмен, він має брати як за аналог, це ж знову ж таки цю ж самий європейський бізнес і американський бізнес.
Хотіла сказати, що дуже правильно те, що ви наголосили. Нині ми досить часто чуємо про те, що говорять, не потрібно їздити там за кордон, так як ви казали, от, наприклад, в Росії на заробітки. Але як тоді людям просто виживати? Тому що, як ви самі говорили, в Костополі, от подібна ж ситуація, що люди їздять за кордон для того, щоб просто забезпечувати свої сім'ї. На вашому прикладі ви говорили, що коли приїхали до Костополя, хотіли розпочинати там свій бізнес, то стикнулися справді поборами, з тими всіма корупційними схемами. А як вам от в той час вдавалося все ж таки боротися з тією системою і пливсти проти течії, як робили всі інші?
Що я для себе зрозумів, що мені потрібна безпека насамперед. Тому я зустрів на своєму шляху в місті Костополі хороших людей, зараз друзів. Це є мої поплічники, як то кажуть, по службі безпеці. Я створив свою службу безпеки на базі Української теплоізоляційної компанії. Це є компанія «Кольчуга М С», яка е, насамперед зібрала талановитих людей, а саме костопільських людей. Тобто для мене була одна із пріоритетів, щоб це були всі костопільчани. В Костополі дуже великий спорт, спортивний інтернат, де є спортсмени, які, не реалізувавшись в, в Костополі в Україні, змушені їздити також за кордон і там працювати. І я створив для них, для тих хлопців такі умови, щоб вони все ж таки були, перебували тут в сім'ї, щоб вони могли, як то кажуть, забезпечувати свої сім'ї, щоб вони могли нормально проживати в місті Костополі і нікуди не їздити.
Ви говорили про те, що це спортсмени, тобто в Костополі є база, з яким, спортсменів, з якими можна було працювати. Чи в вашій майбутній, так би мовити, програмі ви передбачаєте розвиток саме от міста Костопіль, як такої, можна сказати, не скажу, що спортивної столиці Рівненщини, але все ж таки місто, в якому буде це одне з прогресивних таких міст в цьому плані розвитку спорту?
Це одне із перших, що я маю зробити, це є Тому що я не можу дивитися спокійно на це, що іменно спортсмени вони покидають, покидають місто. А це є майбутнє, це є наше майбутнє, це є молодь, яка дійсно хотіла би тут працювати, тут жити. Але вони не мають цієї змоги. Для того потрібно зробити їм комфортні умови. Комфортні умови у спорті, комфортні умови у проживанні, у всьому. Тобто вони мають безпосередньо розуміти, що якщо вони досягають якихось певних вершин, вони мають бути забезпечені елементарним, тією ж квартирою, тією ж там земельною ділянкою. На сьогоднішній день цього немає в місті Костополі.
Сподіваємося, що ваші амбітні плани матимуть можливість в подальшому реалізуватися. Наприкінці нашої програми, пане Андрій, хотілося б почути від вас кілька слів побажання для всіх наших глядачів, хто сьогодні дивився нашу програму.
Я насамперед хотів би сказати телеглядачам, що е, настала пора, настала пора змін, настала пора е, тих змін, які ми хотіли би бачити. Цього всього, що ми добивалися і який певний шлях ми не пройшли, ми маємо його дойти до кінця і зробити кожен від себе е, все те, що рахує за потрібне. Я дуже би хотів побажати насамперед наснаги всім костопільчанам, всім людям нашої України, щоб вони розуміли, що перемога за нами і ми переможемо.
Також бажаємо вам наснаги, втілення всіх ваших мрій та планів. А нашим глядачам хочу нагадати про те, що гість нашої програми сьогодні – це Андрій Юзич. Дякую нашому партнеру, де сьогодні відбувалася наша зйомка. Всім нашим глядачам нагадаю, що слідкуйте за анонсами наших програм на нашому сайті рівне один крапка ті ві у рубриці «Тет-а-тет». І до нових зустрічей!